Що він тут робить? Я зіткнулася з ним на вулиці та розповіла йому про нашу зустріч, і він вирішив прийти.
Гунхо, давно не бачились.
Давно не бачились, він навіть ніколи не зустрічався з ним.
Привіт. Перепрошую, не хотів зіпсувати вашу зустріч, я просто хотів привітатися.
Ах, ти став іще красивішим.
Дякую.
Гунхо, ти іще із школи розбив багато сердець.
Чи правда, що ти один побив тих хуліганів? Правда ж?
Вау, який чудовий костюм! Де ти його придбав? Ха, вони як гієни. Іна, так ти не відповіла на моє питання. Чим займається твій хлопець? Я в'їду.
Швидше за все, вона уникає відповіді, тому що він справжній невдаха. До того ж, до Іни важко знайти підхід.
Погоджуюсь, вона симпатична, але, можливо, в неї поганий смак на чоловіків. Ці ідіоти не знають, коли потрібно заткнутися.
Іна так і не розповіла про свого хлопця. Ні, зазвичай дівчата полюбляють похвастатися своїм хлопцем, але вона нічого не сказала, тому я думаю, що він невдаха. Хм, чи можливо вона не хоче розповідати всім? Бути не може. Яка нормальна людина буде зустрічатися з дівчиною, яка поїхала за кордон навчатися кулінарії? Що буде, коли вона втече за кордон, щоб тільки не готувати для чоловіка?
Погоджуюсь, жінка має зустрічатися рівним по статусу чоловіком. А може, так і є? <laughs>
І ким ти працюєш? Я? Я помічник менеджера відділу планування в компанії Shino Electronics. Shino Electronics? Тоді Дончан має бути твоїм керівником? Ага. Як ти дізнався? Я знайомий з судовою справою, яка відкрита на нього. А, отже ти юрист? Так він недавно розлучився. Я й не знав, що його розлучення пройшло через судовий процес. Нічого не знаю про його особисте життя. Я працював над позовом щодо порушення патентних прав компанії Shino Electronics.
Що з тобою?
Ця справа вела юридичною фірмою Дехва. Це означає він...
Що?
Він адвокат із Дехва.
Думаю, я зачекаю Іну на вулиці.
Я скажу Інні, що ти чекаєш на вулиці, тож забери її та йдіть.
А, гей, помічник менеджера, тобі варто позбутися звички обговорювати за спинами інших. Я бачу достатньо справ про наклеп, який руйнував людям кар'єру. Коли це я робив? Я не знаю, про що ти говориш. <laughs> Я маю на увазі Інну. Не знаю, чи ти зможеш мене найняти, але якщо звертайся. Я не невдаха. Чи ще хтось, як ти там мене назвав. Зачекай, ти хлопець Іни?
Дурень. Серйозно, про що думає Ханджон? Навіщо вона привела сюди Гунхо? У будь-якому випадку він пішов, мені також варто.
Іно,
Я думала, що він пішов. І Ханджон сказала, що він пішов.
давай поговоримо.
Ой, мене чекають друзі, мені потрібно йти.
Тоді я приєднаюсь.
Ах, я передумала, давай зараз поговоримо.
Ти їм не сказала, що ми зустрічаємось?
Ну, ми недавно почали зустрічатися, крім того, атмосфера не підходила.
Тоді добре, розумію. Але чому ти просто сиділа і слухала ці несенітниці?
Ага. Невже він злиться? Не думала, що потрібно. Навіть якщо я розповіла, їхня думка не змінилась. Я бачу з ними тільки на таких зустрічах, немає потреби їх переконувати.
Все-таки я хотів би, щоб ти розповіла їм. Розповіла, як важливе для тебе готування. Принаймні вони дізналися, як це важливо для тебе. Незважаючи ні на що, ти ніколи не повинна дозволяти нехтувати своєю мрією і дозволяти іншим її принижувати.
Він гнівався не тому, що я тримала наші відносини в таємниці. Ти маєш рацію, Гунхо. Мені соромно, треба було постояти за себе, замість дозволяти їм мене принижувати. Мабуть, в глибині душі я думала, що вони мали рацію, що моя робота нічого не значить.
Був сердитий на них через мене. Е, що це?
Якщо коли-небудь знову будуть з тобою так розмовляти, тоді дай їм це. Я буду твоїм особистим адвокатом. Можеш завжди звертатися, навіть якщо буде вища посадова особа. Просто зателефонуй мені, і я відразу прийду.
І що ти робитимеш?
Я зроблю все можливе, щоб стати іще вищим за ту особу. Не хочу, щоб хтось дивився на тебе принизливо. Я допоможу тобі.
Але чому? Навіщо?
Тому що я хочу бути для тебе найважливішою людиною в твоєму житті. Вже пізно, заходь додому. На добраніч, Іна.
Е, що? Моє серце щойно зупинилось? Зрозуміло, тоді в мене немає вибору.
Якщо що, я можу ненадовго зайти до тебе після роботи.
Ні, не варто. Після роботи ти будеш виснажений, тому просто йди додому і гарно відпочинь. Фух, нарешті зможу на вихідних побути сама. Останнім часом Гунхо постійно з'являється без попередження. Я кожного разу ловлю серцевий напад. Змирившись з його витівками, я перестала його уникати. Здається, йому подобається знаходитися поряд зі мною, просто читати книгу чи працювати. Якось я набралась сміливості та запитала його: чому ти приходиш без попередження?
Тому що ти втечеш, якщо я попереджу.
<laughs> Я, я б ніколи.
І потім мені було б боляче, якщо ти так зробиш.
Все-таки я звикла, що він поруч, і це краще, ніж бути самій. Але, може, щось почитати? Будь ласка, пане Гім, я хвилююся за сина, він там зовсім один. Моя бідна дитина. Він, мабуть, буде сильно наляканий в чужому місці. Та не зможе заснути, в мене розривається серце, думаючи про нього, моя бідна дитина. Будь ласка, містер Гу, він просто дитина. Я така погана мама.
О, мій бідолашний Гунхо. Вибач, Гунхо, мені дуже шкода, що залишаю тебе. Мій маленький Гунхо.
Мій маленький Доньхюн. Будь ласка, містер Ю.
Йому потрібна любов, а не гроші.
Що ти тут робиш? Щось не так. Він виглядає засмученим. Гунхо, ти мене чуєш?
Ой, це ти, Іна?
Е, щось сталося?
Нічого, я просто хотів тебе побачити.
Просто побачити? Зачекай. Не хочеш зі мною повечеряти? Я обіцяла щось тобі приготувати, пам'ятаєш?
Добре. Чого чекаємо? Відкривай двері.
Чому мені здається, що мене обдурили? Ем... Я не знаю, що сталося, але все буде добре.
Ти про що?
Я про те, що тебе турбує.
Я виглядаю стурбованим?
Так.
Виходить, ти намагалася щойно мене втішити?
Ну, так, знаєш що? Просто забудь. Що, що ти робиш?
Ти ж сказала, що хочеш мене втішити.
Так то воно то так, але ж не так.
Ха, тоді подай в суд.